В К Х.
Свідоцтво про реєстрацію, а там є е, адреса.
Адреса, що вона конкретно тут зареєстрована.
Да, да.
Е, Потім копію наглядової справи по Б Т І, якщо можна.
Ні, ну то що, що вам я тут дам? Копію.
Ні, ну там же ж є межі земельної ділянки визначені. Ну, то першу сторінку і другу сторінку, якщо можна.
Оця межа, це е, загальний план, схематичний план. Він не.
То не, не це, вс- це не все ваше, виходить?
Ні, це не все.
А.
Це ось його у мене оце приміщення. Біля цього приміщення є ще воно, там гаражі, друге приміщення там і так далі. Воно вже не моє. Це ситуативний план даного місця, де знаходиться одне будівля.
Ну, якщо можна, то оцю сторінку.
І, да, і то ще й частина, значить, цього приміщення частина. Нема питань, зроблю.
М, І копію договору оренди з е, міською радою.
Є у вас вона. А, з міської ради? Добре.
Ну, ми собі сформируємо наглядову справу, бо наглядова справа у нас буде, щоб ми вже на следующее, на будущее знали, кому писать письма про перевірку і тому подобне.
Е, Через скільки е, це ви е, ро- років перевіряєте ще раз планову перевірку?
Ну, ми сейчас. Ну, у вас е, об'єкт за яким ступенем ризику віднесений по наказу?
Середньо.
Середнім. Ну, у відповідності до наказу, побачимо.
Через п'ять чи вісім?
Через три.
Через три, раз в три года.
Через три.
Да. У нас перевірка здійснюється зараз планово. Пишеться припис, даємо терміни на усунення недоліків. Потім перевіряємо контрольно виконання умови виконання припису.
Ні, ну, ну поки ви. Да, ага.
Слідуюча планова перевірка буде проводитись через три роки.
Ясно. Хорошо.
Остання перевірка у вас проводилася у дві тисячі восьмому році. Це вже пройшло чотири роки.
А на кого припис виписаний той попередній?
Припис попередній був виписаний на Басовську Лідію, да?
Тобто такої вже немає у вас орендатора, да?
Значить, давайте так. Дивіться, зараз ви мені е, дали завдання. Перше, е, копію договора е, оренди землі. Раз. Так? Далі. Можу копію плана.
Ні, это ви сделаете, дивіться, ми до вас е, в ваше приміщення все одно через десять днів попадемо. Ми зараз приїдемо в райвідділ, е, наберемо е, повідомлення про перевірку е, виявлено такого-то, такого-то об'єкту, той, що у вас в оренді.
Угу. Угу. Угу.
Все одно ж ми відправимо його на вашу адресу. Тому що адрес у вас один. Куди поштова скринька ж у нього не одна.
Ні, ні, то ви офіційно можете йому направляти. Прізвище, ім'я по батькові є, є, да.
Правильно, ми на його фамілію відправимо по запросу, але ж воно прийде на вашу адресу. Понимаете? Ми відправимо, возможно, заказним письмом через почту.
Ні, в нього є юридична адреса, хлопці, в нього є юридична адреса, направляйте так, як положено.
Ну, бачите.
Причому тут я? Да.
Ну, а юридичної його адреси ви не можете зараз нам сказати.
А там вона ж повинна записана бути в договірі.
В договорі.
Воно.
Ага, є.
Ось, о, юри- є юридична адреса.
Угу.
Ну, и все.
Це ж, е, це що? Що це? Це моє чи ні?
Це все ваше, тільки це копії.
А, це копія.
Це ви нам давали копії тут і страховка, і договора.
А то я дивлюся, що, що така красива копія, що лучше, ніж у мене оригінал.
Ні-ні-ні.
Да? Ага, оригінал є, правильно, да. Хорошо. Значить, е, я вам, я вам предоставлю план приміщення, е, копію договора оренди з міською радою. Так, і що ще?
Е, Уставний документ е, на, да, про те, що тут знаходиться громадська організація, там Тернівський осередок Аграрної партії України.
А, і уставний документ е, партії. Да, да. М, Добре.
І все.
Добре.
Я думаю, что на этом мы с вами сейчас пожмем руки.
Е, Ні, то давайте ко- каву хоч поп'ємо.
Ну,
<laughs>